І всім привіт, друзі! Ви на каналі Михайло45к. І сьогодні ми з Усею знайшли мого підписника. Уся, поздоровайся.
Всім привіт.
Все нормально.
Здорово.
<clears throat> Так, ща я зайду до тебе. Я просто кину свій канал. Не, ну, на пару.
4 роки тому.
Ну, один рік, як ти думаєш? Ну, а що, не можна? Так. В смысле мене викинули?
Зайшов?
Короче, я зайшов, щоб повернутись. Ну, Данкар ж пропав на там один рік. Ну, я теж подумав вернутись. А чого би мені відео не зняти? Так, ща я. Де той підпис?
А де він є?
Він що, вийшов? А ні, ні, він десь пропав.
Де він є? Де він?
Я йому зараз напишу, я ролик знімаю. Я ролик знімаю.
Що, тебе вбив?
То ти мене вбив. Уся 25К. Я ролик знімаю, я йому вже написав.
Ну добре.
Чекай, сідай до мене в машину, я вас бачу, де він є. Сідай до мене в машину. Сідай в машину. Ти сідай в машину. Чекай, сідай. Ми зараз поїдемо до нього. Де він є? Фонк дріфт. Ну і де він є?
Ти виключи ніки. Може, він щось напише нам.
Не гоні. Що він пише? Не гон.
Виключи ніки.
Ніки, а нафіг?
Ну не знаю. Може, він щось відпише. Включив?
Ща відключ. Все відключив.
Відключив. Так, чекай, стій, стій, стій на місці. Чекай, стій там, може, він десь і буде зараз. Чекай, стій на місці, давай десь.
Ща, ща. Вийди з машини, візьми міну і вбий себе. Візьми міну і вбий себе. Все.
Нафіга.
А, він себе зменшив. Все, поїхали. <clears throat> Їдемо. Коротше, де той підписник? Здорово ти відео! Я йому зараз напишу, потім подивись ролик. Потім подиви ролик.
Мене вбив.
Потім подивись ролик.
Він всіх вбив.
Вбиває вічно.
Він, напевно, або мій хейтер, або підписник.
Як він тебе вбиває, значить він хейтер. Просто тебе ноускопом.
Якщо він з щитами грає, то погано.
Ні, він, напевно, ще там грає.
Ні, ну якщо з щитами, то він би.
Чекай, стій на місці.
Та я дивлюся за ним. Він полетів кудись. Я йому зараз напишу, ти в ролику.
Тебе вічно вбиває.
Я йому зараз напишу, ти в ролику, чел. Він пише не пон.
Не гон.
Та він просто так пише. Не гон. Так.
Де він тепер? Я зараз спавнився.
Де він полетів?
Іди сюди. Він десь, напевно, полетів кудись.
Може, мені по-російськи треба написати? Я по-російськи дуже вмію писати. Але я не буду по-москальськи писати йому. Ну, якщо він пише пон, то не по-українськи, то по-російськи, а зрос то вже по-українськи.
Гон. Ну хтось вдарив.
Я ще йому напишу гомір. Усі, не вбивай мене.
Хай мені теж цікаво. Що на мене їх стрибай сюди.
Ну, така що? Коротше, друзі, не буде вже роликів про там. Виходимо з цього сервера. Він пише ні. Він не хоче миру.
Ну, добре, виходимо. Зроби якийсь інший сервер.
Та я зараз зроблю. Коротше, друзі, я подумав вас здивувати, але все-таки не повезло. Я буду зараз. Коротше, всім папа. Зараз буде той. Називатися сервер Гори 45. Ну, пароль 45. І всім папа. Я зараз буду викладувати.
Гори 45.
Так, я зараз буду викладувати ролик і зараз ви напишіть Гори 45 і буде.
Гори 45.
Ну, там буде сервер пароль 45. Гори, пароль 45. Коротше, всім па-па.